Не віриться, що наші друзі одружуються. Конверт не підписаний. Може. готівка. чек? Я знаю, що розколи О, Господи, дзвоню 911. до заспокойтесь! Ми нікому не розкажемо, що сталося. Треба валити. Що там сказано? А що як нас бачили? Окрім нас, ніхто не знає, що сталося. Так? Ага. Не треба. Хтось точно полює на нас. Я хочу напитись. Поліція не зможе допомогти. Тоді знайдемо того, хто зможе. Я не люблю про це говорити. Вижили лише ви. Допоможіть нам. Вам не втекти і не сховатися. Дістаньте їх або вас дістануть non! Non! у того, хто це робить, особистий мотив. Хтось із нас щось приховує. Ми сьогодні не загинемо, то чого ти чекаєш?